Місто Ніжин пишається черговою перемогою своїх спортсменів. Футбольна команда «Ветеран» посіла перше місце у турнірі на підтримку Збройних сил України, який відбувся у місті Романів Житомирської області та був присвячений Дню міста.
Федерація футболу міста Романєва запросила нашу команду Ф К «Ветеран Ніжин» та команду з міста Києва Ф К «Олдбойс» для проведення турніру, присвяченого на честь Дня міста Романів та якраз совпало з днем народження головнокомандуючого вооружених наших Збройних сил України Залужного, який народився в місті Звягель Житомирської області. По положенню, значить, змагання проводили сорок плюс, но по домовленості можна було і п'ятдесят плюс. Ми поїхали представляти місто Ніжин ветеранів за віком п'ятдесят плюс.
У турнірі взяли участь три футбольні команди з Києва, Ніжина та міста Романів Житомирської області. Протягом усього турніру команди демонстрували рівну гру, розповідають учасники.
По жребію перша гра состоялась між командами Ф К «Романів» та «Олдбойс Київ». Перемогу здобули, міс-, здобула місцева команда Ф К «Романів». В другій грі, при равній грі з, з нашою командою з Ф К ветераном міста Ніжин була зафіксована нічия один один. В третій грі ветеран Ф К Ніжин зустрічався з командою міста Києва «Олдбойс», в якому здобули ми перемогу з рахунком чотири нуль. І за кращою різницею м'ячів ми зайняли перше місце. Друге місце зайняла команда міста Романів. Третє Ф К «Олдбойс Київ».
Участь у футбольному турнірі відбулась за підтримки міського голови Ніжина Олександра Кодоли та Федерації футболу міста Ніжина, за що футболісти висловлюють щиру вдячність.
Дуже вдячні за підтримку, за допомогу в проведенні цієї поїздки міському голові Олександру Кодолі, його помічнику Федору Вовченко, також Федерації футболу міста Ніжина, голова Мамеду, Ніжинській міській раді, відділу спорту Ніжинської міської ради.
Наші ветерани показали клас та здобули впевнену перемогу на цих змаганнях.
Розвитку футболу в Ніжині приділяють дуже велику увагу. Тут створена уся необхідна база для комфортних тренувань. На стадіоні є велике доглянуте поле, плюс облаштовано професійні мініфутбольні поля зі штучним покриттям.